Шановні друзі, сьогодні 14 червня 2023 року. Ми з вами знаходимося на виставці у Нідерландах. Це в павільйоні компанії Кебол. Тут представляє свій асортимент німецька компанія Benary, квіткова, насіннєва компанія, уточнюю. І сьогодні ми дуже вражені асортиментом, тим більше, що багато новинок, які додавалося в їх асортименті за той період, коли ми з ними зустрічалися 4 роки назад. Значить, великого успіху і великої популярності в нас набула на нашому ринку України петунія Грандіфлора, це петунія Success. От вони додали ще два кольори, яких не було у переліку в квітковій гамі. Це петунія лососєва, петунія кущова. От, колір він називається Deep Salmon, тобто вона глибокий лососєвий колір. Такого кольору в інших компаній поки що немає. Вона дуже стійка до жари і дуже стійка до вигорання самого кольору в період вирощування, в період цвітіння. І другий колір – це колір віолет, теж його не було до цього часу у переліку, були інші кольори. Це теж петунія Success, досить потужна вона. Ну і ще хочеться сказати, що це гібрид петунії, який на ринку можна продати не з однією квіткою, а з одночасно розквітлими трьома квіточками. Відповідно, тримає форму як сам кущ і тримає форму сама рослина в період продажу в контейнерному варіанті. По наявності насіння компанія гарантує їх на цей період, на цей сезон. Значить, ми його замовляємо, воно в нас буде в цьому сезоні. Будь ласка, можна звертатися, от, можна робити попередні замовлення. Із новинок від компанії Benary хочу вам ще представити газанія Зані. Причому розмаїття кольору самої квітки таке незвичайне, така шикарна дуже газанія. До речі, вона зайняла на виставці Flower Select золоту медаль. О, це їхня новиночка. Колір такий від молочного до темно-помаранчевого до серединки. От, теж новиночка, яка буде у нашому асортименті на наступний сезон. Найбільше на цій виставці мене вразили бігонії.
Ми плануємо в цьому році розширювати асортимент по бігонії вічно квітучій, по гібридній і бонарійській. От, це бігонії, які зараз широко використовуються в ландшафтному дизайні. Такий вид бігонії, як Stonehenge, це новинка. Її не було ще на ринку в насіннєвому матеріалі. От, вона представлена тільки в одному кольорі, але компанія працює над цим. Бігонія дуже посухостійка, вона має широку розгалуджену кореневу систему, що дозволяє їй витримувати посухостійкі кліматичні умови, там, де немає, наприклад, зрошення, капельного зрошення. Тобто це бігонії для паркових ландшафтних дизайнерів. Ну і, звичайно, для вирощування як в маленьких та великих теплицях на продаж людям, коли вони хочуть влаштувати свої садки.